Харкові пролунали вибухи. На місці удару піднімається дим. За попередньою інформацією, є влучання у приватний будинок на околиці міста і також 10 приватних споруд пошкоджені, повідомляє мер Ігор Терехов. Попереджає він про загрозу нових ударів, а повітряні сили раніше попередили про можливість застосування балістики та керованих авіаційних бомб. Нагадаю, що кабами росіяни атакували Харків учора. Внаслідок атаки загинув тоді 25-річний залізничник і постраждали ще 10 людей. Російські терористи о 10-й завдали ударів керованими авіабомбами також по селищу Золочів на Харківщині. Влучили по автомобілю та приватному будинку. Внаслідок цього загинули цивільний чоловік та жінка, які перебували в машині. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І за його інформацією, також спалахнули ще три автівки, які неподалік місця влучання були. Постраждали при цьому 77-річний чоловік та жінка 74 років. Всі обставини з'ясовуються.